Всім привіт! В цьому відео КІНОСМАК розповість про нові серіали грудня 2022 року. Відкриває грудневі новинки канадсько-британський серіал "Три сосни" від Amazon, прем'єра якого відбулася 2 грудня. Сценарій серіалу був написаний на основі детективного роману Луїзи Пенні "Натюрморт", який отримав декілька літературних нагород. Так, а що тут у нас по сюжету? Головний інспектор Арманд Гамаш, дякуючи своїм непересічним здібностям підмічати найменші деталі, з легкістю розкриває найзаплутаніші злочини. І ось чергове розслідування приводить його у маленьке містечко Три сосни, де відбулося вбивство. На перший погляд, це місце здається ідеальним, але, як виявиться пізніше, практично кожен мешканець має свій скелет у шафі.
No one saw anything suspicious. Not a thing.
She wasn't the easiest person to get along with.
She was a little critical.
She seemed a little cold.
I think they all hated her.
А вас зацікавив цей серіал? На перший погляд, нічого особливого. Знайома схема, провінційне містечко, розумний інспектор, вбивство, таємниці і трохи містики чи окультизму. Але у головній ролі тут Альфред Моліна, британський актор, що став відомим після ролі у фільмі "Фріда", де зіграв мексиканського художника Дієго Ріверу. А ще він декілька разів номінант на Еммі та Золотий глобус за ролі у серіалі "Ворожнеча" та фільм "Звичайне серце". І може бути вам знайомий як Отто Октавіус з франшизи про людину павука. Основним режисером, що відзняв 4 епізоди серіалу, є такий собі Семюель Донован, що раніше попрацював над серіалом "Молокососи" та "Корона".
In my line of work, people do the most unexpected things. Most murders happen in the heat of the moment. But I promise you, the truth is going to catch up.
I hope you don't think the only thing that ever happens in Three Pines is murder.
Oh, I know, no, I know there's eating.
This village is the most welcoming place on earth. If you don't belong here, Three Pines will chase you out one way or another.
This is crazy.
Sometimes you have to take matters into your own hands.
My baby's gone.
You need to step back. Something doesn't add up. So much going on beneath the surface. All I've got to do is find out what.
Продовжує список найцікавіших грудневих новинок біографічна драма від Showtime, що вийшла 4 грудня. 6 серій про життя та творчість американських співаків Джорджа Джонса та Теммі Уайнет. Надпопулярними вони були у 70-х роках ХХ століття, мали купу хітів, були одружені і виховували спільну доньку. Проте, завжди є якесь проте. Після 6 років їхній шлюб розпався через алкогольну залежність Джорджа. Чому взагалі нам з вами має бути цікава історія американських виконавців кантрі? Окей, з декількох причин. Перша, сценарій заснований на мемуарах їх доньки Джорджет Джонс.
Друга – це актори. У ролі Теммі Уайнет Джесіка Честейн. Це її друга біографічна роль, а за першу у фільмі «Очі Теммі Фей» 2021 року вона отримала Оскар. Взагалі, усіляких нагород у актриси немало. За другорядну роль у «Прислузі» вона була номінована на премію «Оскар», «Бафта» й «Золотий глобус». А роль у «Древі життя» стала справжнім проривом і принесла їй золоту пальмову гілку Каннського фестивалю. І ще звернемо вашу увагу, шановні кіносмакуючі, на інший фільм з Джесікою. Це стрічка «Укриття» 2011 року, де її екранного чоловіка зіграв актор Майкл Шеннон. Так ось, саме Шеннон виконує роль Джорджа у цьому серіалі від Showtime. Тож актори удруге зіграють подружжя. Треба зауважити, що Шеннон однозначно достойний партнер для оскароносної Джесіки, бо він і сам номінувався на Оскар двічі за роль у фільмі «Нічні звірі» та «Дорога змін». Купу інших його премій треба дуже довго перераховувати. Режисером серіалу став Джон Гілкоут, який за фільм «Дорога» номінувався на «Золотого льва» Венеціанського кінофестивалю. Команда над серіалом попрацювала неабияка, то, напевно, треба дивитись.
Keep giving all the love you can.
This love I have for you is so big. It's gonna be forever.
Stand by your man.
Друзі, якщо вам подобається відео від КІНОСМАК і ви не хочете пропускати найцікавіші новинки кіно та серіалів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Все це дуже важливо для розвитку каналу.
Далі у грудні на нас чекає ще одна екранізація популярного роману, на цей раз фантастичного, що побачив світ ще у 1979 році, був написаний американською письменницею Октавією Батлер. Серіал «Рідня», що створений Hulu та FX, вийде вже 13 грудня. Діана, темношкіра дівчина, спокійнесенько живе собі у Лос-Анджелесі. І раптом її перекидає у часі аж на 200 років назад. Ну, думаю, зрозуміло, що там цей, як його, ну, рабство процвітає. Ось така собі фантастично-соціально-пригодницька драма.
This has never happened before.
Can be caused by sleep deprivation, stress. You know?
Шоураннером серіалу став Брендон Джейкобс Дженкінс, чиї п'єси не раз діставали Пулітцерівську премію, а режисером виступив Альфонсо Альварес, що до цього режисерував «Снігопад. Американська історія жахів». Головну роль у серіалі виконала Мелорі Джонсон. Що за акторка, спитаєте ви? КІНОСМАК відповість: «No name, хто зна. Будемо знайомитись».
What is this? Am I dreaming? Is this a dream? The date, the year. Tell me the year.
We just heard a lot of screaming. Is everything okay in there?
Whatever this is, it's real.
А вже 14 грудня на маленькі екрани виходить серіал від Disney «Скарб нації на краю історії», спін-офф відомої франшизи «Скарб нації» з Ніколасом Кейджем у головній ролі. Тепер у центрі сюжету дочка головного героя оригінальних фільмів, дівчина на ім'я Джес.
This holds a clue to a treasure of utmost importance. I thought about destroying it a million times.
Вона відправляється у захопливу подорож, щоб відшукати загублений скарб нації та розкрити таємниці своєї родини. Звичайно, ця пригода сповнена небезпечними моментами, але ж друзі героїні завжди готові прийти на допомогу та підставити сильне плече.
So we're talking like an honest to God treasure map.
Yeah.
Ой, ну коротше, ви зрозуміли. Пригодницький екшен, що тут ще сказати. Хіба можна додати, що актор Харві Кейтель повернеться у цьому серіалі до своєї ролі Пітера Садаски, що грав у франшизі. Також зіграє у серіалі ще одна зірка Кетрін Зета Джонс. А ось Ніколас Кейдж у першому сезоні не з'явиться, хоча ходять чутки, що з'явиться у другому. Головна роль Джесі дісталася американській актрисі Лізет Алексіс. Ой, не питайте, ще один ноунейм у нашому відео.
Trust no one.
До речі, а де ж серіали від Netflix? А, ось, 16 грудня вийде шпигунський пригодницький трилер «Шантаж». Шоуранером проекту став Алексі Хоулі, серед робіт якого, наприклад, рейтинговий «Касл» та «Новобранець». А головну роль тут виконав кумир та краш підлітків Ной Сентінео, зірка тінейджерських ромкомів, який за роль мелодрамі «Усім хлопцям, яких я кохала», отримав премію MTV за найкращий поцілунок. А ну, є тут молоденькі фанати актора? Чи така він вже справді зірка? Пишіть в коментах. Тож молодий випускник юридичного факультету приходить на роботу в ЦРУ і отримує завдання розібратися з однією ув'язненою, що може розкрити важливу таємницю. І допрацьовується до того, що стрьомні хлопці надягають йому на голову мішок та везуть у невідомому напрямку.
This need to jump into the deep end, to prove yourself over and over again, it's unhealthy.
I think it's ambitious.
Is that a pina colada?
Yeah.
18 грудня Paramount Plus випустить вже другий приквел популярного Єллоустоуну після 1883. І цей серіал отримає цифру назву 1923. Тож події у ньому відбуватимуться саме в цьому році.
Родині Даттонів доведеться зіштовхнутися з багатьма труднощами, бо на порозі часи Великої депресії, щоб уберегти від злодіїв свою землю та майно, прийдеться узятися за зброю. Головною фішкою серіалу, безумовно, є виконавці центральних ролей – легенди світового кіно Гаррісон Форд та Гелен Мірен. Ган Соло у «Зоряних війнах», Індіана Джонс у одноіменній франшизі, Єлізавета II і Оскар за цю роль у фільмі «Королева», Альма Ревіль, дружина Хічкока у одноіменному фільмі «Хічкок». Тож, навіть якщо ви не надто палкі шанувальники жанру вестерну, на цей дует варто глянути.
This is the Yellowstone, and you have no rights here.
Range war. Range war's already started.
До того ж, шоуранером проекту виступив Тейлор Шерідан, що давно спеціалізується на створенні неовестернів.
You on the rainwater?
Come with me.
You're no god, Jacob Dutton! You attack my family, it's gonna be the last thing you ever do.
Ось таким видався серіальний грудень, друзі. Лінки на перегляд усіх цих серіалів в українському озвученні можна буде знайти у телеграм-каналі КІНОСМАК. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А КІНОСМАК вітає усіх підписників і глядачів каналу з наступаючими новорічними святами. Перемоги та здоров'я вам та вашим рідним. Слава Україні та ЗСУ!